Все буде Україна!
90 тисяч гривень на придбання тепловізора для 59-ї окремої механізованої бригади імені Якова Гандзюка. Таке завдання перед собою поставили учасники благодійного діджей-параду, розказав організатор Олег Ткаченко. За попередніх чотири події вдалося зібрати майже 65 тисяч гривень.
Зібралися з однодумцями. Ми розуміли, що буде певна незрозумілість з боку суспільства, деяких людей, що зараз ми не на часі. Ми даємо якусь музичну терапію в плані відволікання від війни. Це не про танці. Кадри будуть війни показувати сьогодні, наприклад, наших ЗСУ, наших українців, також українські міста, Маріуполь, Мелітополь, які були до війни. Це все буде паралельно музики. Діджеї залучаються навіть з Києва наступного разу мають бути, і з Рівного їдуть. Просто так, безкоштовно, щоб долучитись, пограти.
Луцьк став прикладом для інших міст, де починають організовувати ідентичні благодійні паради електронної музики, говорить диск-жокей Ігор Ужанський.
Якщо ми раніше грали всю попсу, російську, українську, неважливо яку, американську, R&B, там, ну, то зараз ми будемо грати, ну, я за себе кажу, я буду грати виключно ту музику, яка не є російською.
Так коментували благодійний марафон його відвідувачі.
Направду, мені здається, що будь-які методи, які приносять кошти зараз на армію, вони хороші і виправдані. Я читаю дуже багато військових психологів, і всі вони радять проживати ті дні, які в нас є, якщо ми в мирному місті, так, відповідно, відвідувати заходи, ходити на концерти.
Щоб люди не забували, що у нас відбувається, щоб вони бачили, допомагали, хоч якось. Електронна музика – це є нормально, сам її слухаю. Головне зараз не слухати російського.
Організатор благодійного заходу Олег Ткаченко каже, долучитися внеском на підтримку української армії можна щонеділі у центральному парку Луцька. Виручені гроші передадуть волонтерам штабу «Ангар».
У наш час, звичайно, що є зиск. Тим більше, ну, по-перше, трошки розряджує обстановку загальну, а по-друге, і для дітей, і для дорослих досить така цікава забава.
Микита Чибар, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.